Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити закрутки на зиму. Сьогодні будемо закривати смачні помідори половинками. Тож почнімо. Порізані навпіл помідори посипаємо чорним меленим перцем та базиліком. Приготуємо розсіл. У каструльку вливаємо воду. Всипаємо цукор і сіль. Ллємо оцет. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Тим часом на дно банки кладемо часник, порізану кільцями цибулю, зелень кропу та петрушки, лавровий лист і викладаємо помідори. Заливаємо киплячим розсолом. Накриваємо кришками, ставимо у теплу воду і на вогонь. Коли закипить, стерилізуємо літрові банки 10 хвилин. Закручуємо кришки, накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!